Це відео буде коротким, десять чи п'ятнадцять хвилин максимум, все через те, що ми починаємо нашу другу каденцію в дві тисячі двадцять п'ятому році. Привіт, друзі! Останню серію моєї першої каденції в дві тисячі двадцять п'ятому році ми закінчили тим, що в мене почалася відпустка. І відпустка в мене тривала десь приблизно дев'ять днів, а потім ми знов поїхали працювати. Що робив ваш улюблений блогер протягом відпустки? Однією з найважливіших справ, яку я зробив під час відпустки, це було медичне бадання. Воно виглядало приблизно так. Група «Люксмед». Пройшов я трошки, пройшов я трошки обстежень. Йдемте до машини, я вам все розкажу. Оскільки я працюю в Польщі повністю офіційно, повністю легально, з моєї зарплати відраховуються певні, е, певні суми на моє медичне страхування, на мою медичну страховку і в цей, в ЗУС. І по цьому ЗУСу, це так в Польщі називається, я можу собі пройти якісь медичні огляди. Записався я дистанційно, ще будучи в каденції, записався я на прийом до сімейного лікаря. Це щось наподобі того, як в Україні, підписується договір на обслуговування і тебе цей лікар обслуговує. Записався я до цієї лікарки, пані Катажина, і прийшов сьогодні на огляд. Чи були в мене якісь скарги? Ні, в мене скарг не було як таких. Е, часом буває, напевно, від нервового перенапруження, чи там ще від чогось, чи від фізичного, що може так зробитися, типу, як зле. Але це, ну, взагалі дуже рідко. Але якісь є дзвіночки, і щоб не стати перед фактом, я вважав за потрібне записатися для того, щоб продіагностувати свій організм. Тим більше я давно вже такого повного медогляду не проходив. Записався я на сьогодні, прийшов на яку там годину, на дев'яту чи дев'ять тридцять, прийшов до лікарки, вона мене оглянула, поміряла мені тиск, розпитала все, розпитала, що мене турбує, що не турбує, як я ставлюся до лікарств, курю, п'ю, сплю, активний спосіб життя, неактивний спосіб життя. Е, і каже, ти коли проходив останній раз бадання? Я кажу, та слухайте, я вже навіть і не пам'ятаю. Вона каже, дивися, в нас тут в Польщі є така програма, зараз я вам вставлю скріншотик, називається «Бадання сорок плюс». Тобто якраз спеціально для поляків, яким виповнилось сорок років. Ну так написано в цій програмі. Але наскільки я розумію, це стосується будь-кого, хто там сплачує ЗУС. Ось. Я підпав під цю програму, і вона зразу мені скерування виписала в комп'ютері, мені смс зразу почали приходити на, <clears throat> на флюорографію, на кров, на сечу, на кал, холестерин. Ну, купа-купа всяких аналізів я маю здати. Сьогодні я вже от тільки що здав флюшку, флюорографію, мене пофотографували дуже зручно, дуже швидко, взагалі безпроблемно. Завтра я здам решту аналізів, бо тому що відпустка в мене не безкінечна і треба це все встигнути зробити до кінця тижня. От, ну і фактично встигну. А вже потім з тими результатами, то вже дружина піде до лікарки, я з нею домовився, і вона вже подивиться і розпедалить, що по чому і що мені, на що мені звернути увагу. Можливо, якусь дієту підправити, можливо, ще щось.
Хоч я ще раз повторюся, в принципі, в мене нарікань особливих якихось конкретних на стан здоров'я немає. Стараюся проводити активний спосіб життя, але, але, але краще перебдіть, ніж недобдіть. Медичне бадання – це, звичайно, добре. Я успокоєний, взяв, спакував торбу, ціла сумка від Ікеї, і ми поїхали знову в містечко Гожув Вількопольський, а потім в село, де знаходиться моя база, база моєї фірми. Лишилося буквально сто п'ятдесят метрів дойти. Сумка просто капець, вона тяжка. Вона тяжка, і ці просто врізаються в руки. Я вже взяв, зняв оцей пасок, ту шлейку з тої сумки. У мене на тій роботі тільки два стреси. Двічі стреси бувають. Це коли я виїжджаю в каденцію і коли я приїжджаю з каденції. Тільки два стреси таких стабільних, хронічних. Як ви можете бачити, сумка була просто здоровенна. Ну, хто знає, що таке ікеївська сумка, це є отакий баул, і він був набитий продуктами, бо тому що я виїжджав в каденцію, в другу каденцію дві тисячі двадцять п'ятого року я виїжджав в неділю, а в неділю, як відомо, магазини закриті, відповідно, скупитися продуктами в дорогу в мене не було можливості. Через то я завбачливо скупився в суботу, і з тим баулом я почухав на базу. Нести було важко. Все, нарешті я на території. Тут на території є такий возик. О, там машинки стоять. А ми йдемо в хостел. Бо нам треба м'ясо закинути. Тут м'ясо три кілограма заморожено, треба срочно в морозилочку. О, фух. Отам у нас хостел. Носив я свої речі. От так виглядають мої речі, які я беру з собою в каденцію. І то це ще не всі. Ще перуться там деякі брудні речі, чорні речі маю на увазі. Дві каністри, взуття, сумка, продукти, кухня, одяг. Я тут собі зробив каву, йду собі зараз каву поп'ю. Звідки воно все береться?
Як бачимо, з допомогою Божої помочі і грубої фізичної сили ми цей баул доперли до нашої бази, сіли в бус і поїхали в каденцію. Тиждень почався, в принципі, з рутинних замовлень, особливо нічого знімати не було. Найперше, що мене вразило, це коли я проїжджав місто Франкфурт на Майні по автобану А три, я е, трошки налякався, бо тому що в один прекрасний момент почали блимати всі гаджети. Дивіться, як воно виглядало.
Що воно по- понавидумувало? Капець ті німці. Розумієте, я собі їду спокійно, розумієте мій стан. Я собі їду спокійно, і тут воно все починає просто блимати і пищати. Воно мене трошки висадило. В кого ще була така ситуація, напишіть в коментах, що воно означає. Буду вдячний за лікбез, за ліквідацію безграмотності. Далі ми поїхали в місто Бремерхафен, і там у нас було завантаження. Я отримав наступне замовлення, і воно ще раз підкреслює, що не можна бути ні в чому впевненому на сто процентів наперед, бо тому що я отримав замовлення, я собі вже в подумки спланував маршрут. Ми маємо бути в місті Дуйсбург. Місто Дуйсбург дуже красиве місто, бо я його бачив проїздом. І я собі вже в думках спланував, як ми проведемо цей вікенд, але ні, не тут то було. Привів себе в порядочок, можна їхати, можна їхати на чергове завантаження. Завантаження в мене має бути десь буквально п'ятнадцять кілометрів. Коротше, теж в Бремерхафені. Теж в Бремерхафені, і будемо їхати на Дуйсбург. А в Дуйсбургу ми зробимо екскурсію з вами, бо там будуть вихідні. триста кілометрів маршрут. Сьогодні п'ятниця. Шикарно, шикарно, я вважаю. Похвалився, все, не їдемо ми в Дуйсбург. Значить, я стояв отам за парканом після вигрузочки, після оцього шикарненького душику. Вже сідав їхати на наступне завантаження, яке в мене було. Тут дивлюся, смс-ка. Чекайте, щоб мене цей світівоз не роздавив. СМС-ка приходить. Зміна, зміна замовлення. Тут же ж на тій ж фірмі в мене має бути загрузка. Курча. Дурно душ приймав, треба було вже потім душ приймати. Але ладно, але маємо їхати на Берлін. Ну, нарешті мене завантажили. Вантаж, щоб сказати, що поганий, це якби нічого не сказати, бо тому що оці дві двоповерхові бабіни важать десь приблизно чотири з копійками тонн. І вони, бачите, то що добре, що нормальний карчик попався, він зміг навпаки їх поскладати. І тоді ці маленькі були б вверху, і при різкому гальмуванні вони могли б виїхати, і треба було б якось ще додатково їх кріпити. Але він отак поскладав, як поскладав, і ми бачимо, вони стопоряться оцією бабіною першою. Ну і ззаді також. Але все рівно з оглядом на вагу я дав по два ремня. Це також має більше, ніж три тони. Не пише, яка вага, не бачу, верніше, яка вага. Але от така картина. Ну, а спереді отакі маленькі бабіночки. І це бумажка, і ми це веземо на Берлін. Отако.
Не тут то було, друзі, бачите, ти собі думаєш одне, в логістів щось там плани змінилися, і ми поїхали на Берлін. Окрему увагу хотілося би звернути на ті фірми, які дбають про зручності водія. Як це було в моєму випадку в місті Бремерхафен на одній фірмі завантажень, де фірма подбала про зручності водія і просто купили вагончик, в якому можна прийняти душ, привести себе в порядок. Е, такі фірми заслуговують виключно винятково на повагу.
Маємо двері, звичайний контейнер. Звичайний контейнер і маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість душових кабінок, чотири раковини, щоб митися, бритися, зеркало плюс ваш улюблений блогер. Здоровенні два бойлера. В принципі, що ще? Витяжки дві. Що ще хотіти? Шикарно, я вважаю. І отак він виглядає просто з вулиці. Але в душі мене злапав Толік. І Толік хоче селфі робити. Я кажу, я автографів не даю сьогодні. Толік каже, ні, треба. Ну ладно, зробимо, зробимо з Толіком селфі. О, прийшов Толік і каже, давай будемо селфі робити. Ну давай.
Чекаю в одну камеру. О, супер.
Все, селфі зроблено. Автографів ні, не даю автограф.
Ні, автографів ні.
Ну і таким чином промайнула просто з блискавичною швидкістю і моя відпустка, і перший тиждень другої каденції у дві тисячі двадцять п'ятому році. Е, Сподіваюся, другий тиждень другої каденції у двадцять п'ятому році буде цікавіший на якісь події, на якісь сюжети цікаві, тому залишайтесь, далі буде.